У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
Війна забрала життя ще одного героя. Загадкові смерті у Львові та Полтаві виявили тіла людей. Рейнметал та Укроборонпром створили спільне підприємство. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 25 жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. Під час виконання службових обов'язків на Донеччині загинув герой з Волині Володимир Олядинець, 1997 року народження. Захисник був родом із Володимира. Про день, час та місце прощання із полеглим захисником повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. За добу 23 жовтня на Волині сталося аж 4 пожежі. Як інформують рятувальники області, в селі Одради Луцької громади виникла пожежа в одноповерховому цегляному житловому будинку. Вогонь знищив частково перекриття, побутову техніку, меблі та речі домашнього вжитку, пошкодив стіни та стелю в кімнаті. Причина пожежі – коротке замикання електромережі. Ввечері того ж дня виникла пожежа в житловому будинку в селі Любче Ковельської громади. Вогонь пошкодив покрівлю та речі в будинку. Ймовірна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей. Горів будинок і у селищі Кримне на Ковельщині. Також цього ж дня горіли на Волині господарські споруди у місті Устилуг Володимирського району та в селищі Люблинець Ковельського району. У Луцьку затримали чоловіка із готовими до збуту наркотиками і психотропами, а вдома у нього знайшли ще й гранату. Про це повідомила прес-служба прокуратури Волинської області та Головне управління поліції у Волинській області. Як інформують відомства, 23 жовтня правоохоронці затримали 37-річного жителя міста Ківерці, який мав при собі 50 грамів амфетаміну. У його автомобілі правоохоронці виявили ще й готовий до збуту канабіс, поліетиленові зіп-пакети, електронні ваги, банківські картки, флеш-накопичувачі та сім-картки. Згодом під час обшуку в оселі зловмисника у Ківерцях виявили обладнане спеціальне приміщення для вирощення конопель і виготовлення наркотичних засобів. Там вилучили 9 кущів конопель, розфасований у ємності канабіс та гранату. Нині вирішується питання про повідомлення чоловікові про підозру. Далі всеукраїнські новини. Росіяни ввечері 23 жовтня з реактивних систем залпового вогню обстріляли селище Борова, що на Харківщині. Внаслідок обстрілу пошкоджено будинки.
Поранено людей. Травми отримали четверо цивільних, двоє чоловіків та двоє жінок. Також в ніч на 24 жовтня окупанти обстріляли Білозерську громаду на Херсонщині. Унаслідок цього постраждала сім'я, чоловік, дружина та дитина. Їм надали меддопомогу на місці. Дані щодо інших постраждалих уточнюються, кажуть у прокуратурі. Через російський обстріл пошкоджено та зруйновано приватні будинки і інші об'єкти цивільної інфраструктури. Одразу кілька загадкових смертей. 23 жовтня в одному із гуртожитків Полтави знайшли тіла чотирьох осіб – трьох молодиків та однієї дівчини. Як повідомили у поліції, ознак насильницької смерті правоохоронці не виявили. Зазначається, що близько 17-ї години медики повідомили правоохоронців про тіла чотирьох осіб у Київському районі міста. Для встановлення причини смерті їхні тіла направили на судово-медичну експертизу. Поліція почала розслідування за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України про умисне вбивство, як передбачає процедура в подібних випадках. Обставини та причини смерті молодих людей з'ясовує слідство. Також загадкові смерті трапилися і у Львові. Так, 23 жовтня в одній з квартир елітної багатоповерхівки на вулиці Личаківській знайшли мертвими двох молодих 25-річних чоловіків. Серед попередніх версій смерті розглядаються передозування наркотиками. Тіла у квартирі ввечері понеділка виявила родичка одного з хлопців та повідомила в поліцію. За інформацією правоохоронців, ознак насильницької смерті на тілах померлих не виявили. Тіла чоловіків також скерували на експертизу, яка і встановить точну причину смерті. На Дніпропетровщині правоохоронці викрили 51-річного чоловіка, який, за даними слідства, вербував людей і тримав їх у трудовому рабстві на фермі. Як повідомили у поліції області, фігурант підшуковував соціально незахищених людей і таких, які перебували у скрутному матеріальному становищі в районі залізничного вокзалу Дніпра. Змушував їх виконувати тяжкі роботи та не платив гроші за їхню працю. Під час слідства правоохоронці встановили, що від дій чоловіка постраждали 10 людей. Вони, до слова, змушені були мешкати у бараках із відсутніми умовами для життя. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає до 12 років ув'язнення. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про дерадянізацію порядку вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України, згідно з яким замість селищ міського типу в Україні з'являться поселення. 24 жовтня документ повернули до парламенту з підписом президента. Згідно з текстом законопроєкту, поселення є компактним місцем проживання людей за межами населеного пункту, яке не має сталого складу населення. Водночас у законі визначили поняття міста, селища і села. Містом може називатися населений пункт із переважно компактною багатоповерховою забудовою та не менш як 10 тисячами жителів. Селище – це населений пункт із переважно садибною забудовою та не менше як 5 тисячами жителів. Якщо ж населений пункт із садибною забудовою має менше ніж 5 тисяч жителів, то він вважатиметься селом.
У результаті міжнародної спецоперації у Мадриді СБУ та правоохоронці Іспанії затримали 5 учасників банди, які намагалися незаконно реалізувати українські артефакти. Зазначають, що серед затриманих представники УПЦ Московського патріархату з України. Під час слідчих дій у зловмисників вилучили 11 викрадених золотих предметів культурної спадщини України на суму понад 60 мільйонів євро. Мова йде про дорогоцінні предмети 8-9 століття до нашої ери, у тому числі золоті сережки, кулон, чокери та пектораль. За даними слідства, фігуранти нелегально вивезли артефакти з України до Євросоюзу у період 2014-2020 років. Потім зловмисники намагались легалізувати викрадені культурні цінності під виглядом їх придбання іноземними колекціонерами з подальшим перепродажем на чорному ринку. Правоохоронці поетапно задокументували злочинні дії фігурантів і затримали їх на гарячому під час перевезення українських артефактів. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення до винних до відповідальності. Німецький оборонний концерн «Рейнметал» та «Укроборонпром» створили спільне підприємство, яке буде здійснювати обслуговування та ремонт техніки, поставленої Україні нашими партнерами. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, на цьому підприємстві буде проходити локалізація виробництва провідних зразків танків «Рейнметал». Створення спільного підприємства є без перебільшення знаковою подією, яка виводить співпрацю між нашими країнами на якісно новий рівень та дозволить нам разом будувати арсенал вільного світу, сказав Шмигаль. Нагадаємо, що у вересні німецьке федеральне відомство по боротьбі з картелями дозволило створити спільне підприємство між «Рейнметал» та «Укроборонпромом». Воно розташовуватиметься в Києві. Європейська комісія 8 жовтня опублікує звіт, у якому позитивно оцінить прогрес України на шляху до членства в Європейському Союзі. Про це пише Reuters із посиланням на трьох посадовців. Очікується, що на саміті лідерів Євросоюзу 14-15 грудня ухвалять рішення про початок офіційних переговорів про вступ України. Водночас, попри позитивні рекомендації від Єврокомісії, Києву можуть висунути додаткові умови, зокрема щодо боротьби з корупцією і правами меншин, ініціатива Угорщини. Джерела агентства також розповіли, що позитивну рекомендацію може отримати й Молдова, тоді як щодо Грузії все ще не визначено. У США сталася моторошна аварія через туман. Там зіштовхнулись одразу 158 автомобілів. Як інформує CNN, внаслідок ДТП загинуло щонайменше 7 людей, ще 25 осіб госпіталізовано. Відомо, що метеорологи попереджали про густий туман, який призводить до зниження видимості. Разом з тим до туману приєднався дим від лісових пожеж. Через це час від часу видимість знижувалася до нуля. Також тамтешні правоохоронці повідомили, що деякі з легковиків і вантажівок загорілися після аварії. Зазначається, що в ДТП потрапила і вантажівка цистерна, яка перевозила небезпечну рідину. Втім, у поліції не уточнили, яка саме це була речовина.
Палестинське групування «Хамас», яке контролює сектор Гази, 23 жовтня відпустило ще двох заручників. Видання CNN пише, що звільнення заручників відбувалося за посередництва Катару та Єгипту. З полону повернулися дві громадянки Ізраїлю віком 79 та 85 років. Їх передали Червоному Хресту на пункті пропуску Рафах на кордоні з Єгиптом. Звідти їх незабаром доправлять до Ізраїлю. За даними ізраїльських військових, Хамас досі утримує в секторі Гази понад 200 полонених. Окрім того, МЗС України підтвердило загибель в секторі Гази двох українських дітей 2014 та 2017 років народження. Дані про них уже встановили. Представництво України в місті Рамалла з'ясовує усі обставини трагедії. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.